Поїхали. Олсі, дороза, ми Олекс, і ми продовжуємо грати гру під назвою Unholy Neighborhood. Обрати розділ. Ми проходили чернічні зали, тепер проходимо Гай жадібності. Поїхали. Це місце жахливе. Якщо Люсі десь тут, то, певно, нажахана. Опять з крюками, да? Угу. Це скриня? Монети якісь. Ага. Скриня. Ця маленька скриня замкнена. Поняв. Так. Так, забираємо. Купюра. А, я маю даже таке. Це гак якогось механізму. Від якогось механізму. Хто його тягне, я не пойму. Так. Дональд Мансон. Бідне дитя. Монета. Не думаю, що це підійде. Ну, понятно. Це могила якогось жінки. Марія е, Матсон. Це могила. Свічка, да, тут треба. Тут теж свічка якась треба. Так, це могила якогось чоловіка. Ділі Мітхей енд Етріл Хіт. Коротше, не пойму я. Опа, це ми знаємо. Ну, що це підійде.
М, Не пойму я нічого. Скриня якась, м, це монети непонятні що. Ще щось є? А може рычаг? Важ... Во! Ну, а сюди можна вставити лише один. А чо? Наразі можна ставити лише одного, да? Давай ще одну монету. Отак? О, це нам треба, кстати. Так, тепер зайця. Заєць. Так. Заєць. Треба було, наверное, тигра починати, да? Треба було. Потом. Тигр опять? Во. Так, і тигр. І пішло знову все по кругу. Так. О. Готово. Це ми теж забираємо. Угу. Ще одна могила. Кріц дичин. А ось і свічки. Я так понимаю, їх всі треба підпалити буде. Ну, що це підійде. Давай до скрині. Зажигалка, да? Да. Підпалили. Ага.
Нулі. І людина в шокі. Понял. Так, следующий. Така жінка старенька. Він краде в неї, викрав. І не поймеш теж що. І последня ця. Ага. Ага. Маленький хлопчик підходить. Вона опять вагітна. Двері відкриваються, і вона зникає. І ця. Чоловік сидить, п'є щось. У нього плита загорілась, двері відкрились. І знову теж десь дівся. Є моє. Фух. Ага. Це все, да? Ну-ка. Ну що, це кінець уровня, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в следующей серії. Всім пока.